То любить батька або матір більше, як мене, той мене недостойний. Ого, О Господи. Якісь трохи дивні ці слова, що би то вони мали означати? Якісь вони такі троха. Такісь небожі. Як то так? Не любити свого батька і матір, то ж ти дав заповідь, Господи. Шануй батька і матір буде тобі добре, будеш довго жити на землі. А хто любить сина свого чи дочку більше, ніж мене, той мене недостойний. Ой, ой ой, Боже, то що то має бути? То як? Як то розуміти? Господь Бог хоче повернути все на свої місця. То, що людина у цьому світі загубила, викривила або до кінця не зрозуміла. Господь Бог хоче, щоб ми знали для тих, хто любить свою дочку або сина більше, як мене, кажу. Ви думаєте, що ваш син і ваша дочка. Це тільки ваше старання. Чи може там Бог трохи постарався? Тато з мамою себе пообнімали, та й на тому закінчилася їхня праця участь, а життя вдихнув Господь. А тепер кажу до тих, хто любить свого батька і свою матір більше як Господа Бога. Ви думаєте, що ви маєте тата і маму звідки? Господь Бог вдихнув в них життя, яке да передав і вам. Щоб ми розуміли, що якщо я маю тата і маму, я дякую Богу. Якщо я маю дітей, я дякую Господу Богу. Ви чуєте, як скаже Господь, хто мене приймає як пророка, отримає пророчу нагороду. Якщо я буду казати, що в моєму житті найважніший тато і мама, і я умру, прийшли тато і мама умре. То вмре моя нагорода. На цьому все закінчиться. Ми повинні завжди ставити Бога на перше місце. І розуміти, що все, що я маю, мені дає Господь. Ви скажете, ну, я собі в городі барабульку посадив. Я собі помідорку посадив огірочки, сам сапав, сам підгортав, поливав. При чому тут Господь Бог? А як задуматися, то воно смішно звучить, як при чому Господь Бог? Та при всьому. Починаючи, що і та картопелька, і той горочок, і та помідорка, то є творіння Боже яким ми просто користуємося? А то, що воно росте, то є Боже благословення. Наше старання є дуже мале у всьому тому. Добре будувати хату, коли ти йдеш купуєш цеглу, сам не робиш. Коли ти купуєш штукатурку, стартову, фінішну, коли ти купуєш проводку, не робиш сам, а купуєш. Тобто береш уже то, що вже хтось зробив, так само і ми Ми користуємося тим, що Господь Бог нам зробив у цьому світі. Так, є старання людей, це звісно, це не без того. Але Господь Бог хоче, щоб ми не забували, що є Господь Бог, який все сотворив і всім управляє, що Бог є справедливий суддя, який за добро нагороджує і за зло карає. Господь Бог є той, від кого все походить, і той, через якого все стається, той, який все освячує. А все, що не в Бозі, те не освячене. Що не освячене, то вкинуто до смітника. <клес> Чи дуже багато ви знаєте речей, які гарно виглядають, а ви їх кидаєте в смітник? Я знаю упаковка. Є дуже багато людей, які подібні до упаковки. На них багато написано, які вони важні, які вони гарні, як вони довго можуть служити. Якісь там, ну, як на упаковці, так? Ти потім то відкриваєш, упаковку кидаєш в смітник, а продукт, який там був, він має значення. Так само і ви, що любите про себе говорити і розказувати, які ви важні. Які ви здібні, Які ви це? це ваша упаковка? Все це розкрив і кинуть смітник? Для Бога важно, що в то, всередині. Хто ти є? Хто для тебе є Господь Бог? Чи шануєш ти батька і матір свою? Чи ти береш хрест Христовий йдеш за ним? Пам'ятайте, що? Від яскравості упаковки внутрішній зміст того, що там знаходиться, не міняється. Старайтеся бути Божими дітьми. Старайтеся пам'ятати, що перший для мене є Господь Бог. Він мене поблагословив, я пішов у цей світ, щоб принести йому дари. Що хоче Господь Бог. Він каже, не жертви хочу, хочу милосердя. Тож будьте милосердні до свого батька і матері, будьте милосердні, батьки до своїх дітей, будьте милосердні, давайте те, що Господь Бог дав вам. І пам'ятайте, Господь Бог для мене на першому місці. Все, що я маю, дякую Богові. Несіть у світ Боже благословення, Божу присутність через себе, через своїх дітей, через своїх батьків. Веріть на себе свій хрест і ідіть сміло за Христом. Амінь.